Друзі, всіх вітаю! Сьогодні 23 листопада. На дворі де-не-де лежить сніжок. Правда, поки я доїхав до обвідного каналу, він майже весь потаяв. Сьогодні я відкриваю сезон, скажімо так, крижаного спінінгу, поки ще не зимового, бо на вулиці 23 листопада, а вже лежить сніжок. Що ж, я сьогодні приїхав на обвідний канал, не був на риболовлі цілих 2 тижні. Для мене це дуже довго і хочеться поскоріше зробити перші закиди. Але у мене на сьогодні є дещо цікаве. Це спінінг Azura Kinetik, новинка 24-го року, і сьогодні на нього я буду робити огляд. Тож, бажаю вам приємного перегляду, а я вам трошки розкажу про спінінг. На тесті у мене сьогодні 86-та моделька Medium Light з тестовим діапазоном 5-18, Extra Fast, тубулярка, все як я люблю. Що ж, давайте розпаковувати. Як і вказано в технічних характеристиках спінінга, це Extra Fast. Так воно і є. На потрях мені здається, що у цього бланку є запас потужності. І по факту він не до 18 грамів, а десь до 22. А ви знаєте, одягнув катушечку, і бланк зовсім по-іншому починає працювати. Вже не йду, а біжу на точку. Так скучив за риболовлею. 2 тижні не був, то робота, то хвороба, і все ніяк не до рибалки. Скоріше вже зробити той перший закид. Поки що приманку не ставив, бо не знаю, що тут по рівню води. Починаю з вантажика 8 грамів і фета у розмірі 2,8 дюйма. Що ж. А, забув. Треба ж фрикціончик налаштувати.
Ох, і роздувається вітерець. Але, незважаючи на це, проводку я повністю контролюю. В руку, звісно, монтажик не стучить, бо подивіться, яке тут дно. Дно тут все в мулі, і на ньому ще залишилась купа старої трави. Досить багато сьогодні планую змінювати проводок і підбирати монтажі. Бо все ж таки не треба забувати, що зараз майже зимовий період, коли риба вже не така активна, і отримати 2 клювання за день – це вже непоганий результат. А 3 – то взагалі щось космічне. Легко мені сьогодні точно не буде, але я до цього готовий. Місія неможлива дістатися до того острова. Зараз буду пробувати. Головне, щоб не було ніякої канавки, бо ходити з мокрими ногами в таку пору це ще місяць не виїжджати на риболовлю. Я до такого не готовий. Перебрався. Рівень води низький, але на обвідному він досить стрімко може піднятись. Тому за цим треба слідкувати. Риба. Ха-ха-ха. Нарешті риба. Нарешті. Ще й непогана щучка. Ух, як приємно її витягати. Ха-ха. Йди сюди, це кілошечка. Друзі, це кілошечка. Вона відвалилась. А ні, не відвалилась. Хе-хе. Перша є. Перебрався на острів і от вона. От вона. Ай, тихо, тихо. А яка холодна ти. Але перша, друзі, перша. Перша щучка в мене є. Це круто. Це круто, вона мені, правда, все заплутала. Забруднилась. Зараз її помиємо і зроблю пару фоточок для своєї інсти. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь, там теж багато цікавого.
А бачите, як засіклась? З самого краєчку. І, до речі, клюнула на рівномірці. От з самісінького краєчку, але я її добре просік. Не можу звільнити приманку. Ось вона, моя перша щучка. Сніг мете, а щука клює. Ось така перша красуня попалась мені. Що ж, друзі, звісно ж, її я зараз відпущу. Щучки повинні жити і дарувати приємні покльовки. Підемо відпускати. Що ти? Попливеш? Давай, стартуй. Хе-хе. Не туди, не туди. Розвертайся. Розвертайся. Тобі он туди, на глибину. Ага, пішла. Що ж, перша на сьогодні є. Перша крижана щука. Темні кольори щука ігнорувала, а от на віброхвіст із жовтеньким пузиком клюнула. Шкода, що вона мені його розпотрошила, але вже як є. Покльовки віддай вудку не було, що є досить характерно для цієї пори року. Щука зараз пасивна. Чомусь їй не сподобалась проводка з паузами, вона клюнула суто на рівномірку. Досить легенько вона прикусила приманку, але за рахунок того, що у мене в руках екстрафаст, досить такий жорсткий спінінг, ця покльовочка завершилась з рахунком 1-0 в мою користь. Монтажик стукнувся об корч, і я його всік намертво. Напевно, буду обриватись. Тут мертв'як. Як же ж не хочеться перев'язуватись в таку погоду. Вітер дує, сніг мете. Рахунок у нас 1-1 з обвідним. Одну щучку я зловив, а одну приманку він у мене відібрав. Ось на таке щука має відізватись. Раз вона не хоче темні кольори, тоді пробуємо кислоту.
Ой-ой-ой-ой-ой. Покльовка була. Але нижче гачка. Нижче гачка. Тільки поставив кислоту. Ви бачите? Тільки нам поставив кислоту і отримав покльовку. Це чітка покльовка, але вона була в хвіст. Нижче гачка. Отак. Отак вона стягнула приманку. Ай. Трошки не дістала до гачка. Для того, щоб менше чіпляти усіляке сміття з дна, я поставив джигріг. Джигріг вагою 10 грамів. Трошки тут забагато. Але за рахунок того, що це палочка, приманка йде вище дна, вище цієї муляки. Отож, навіть якщо волочити монтажик по дну, він буде грати. Зараз вам буду намагатись це продемонструвати. От навіть якщо ми волочимо приманку по дну, хвостик все одно грає. Ну що ж, друзі, зроблю собі невеличку перерву. Треба трошки перепочити. На вулиці дуже холодно, на водоймі роздувається сильний боковий вітер. Отож, по-перше, треба вам розповісти про перші враження від користування спінінгом, а по-друге, випити чайку та перекусити. Треба трошки зігрітись. Що ж, почнемо зі спінінгу. Він мені ліг до рук. По-перше, гляньте, яке тут руків'я. Воно виконане саме під мій хват. Я люблю тримати спінінг саме таким чином, щоб великий палець лягав на бланк, щоб кожну покльовку отримувати саме в руку. Вага вудилища становить 104 грама, на ньому стоять полегшені однолапі кільця з тонкими вставками. По кільцям поки ніяких проблем не відчув. Але треба їх перевірити з часом. Моделька мені поки дуже сподобалась, по чуйці все чудово, але є одне але. Так як руків'я цієї моделі зроблено максимально полегшене, є трошки проблеми з балансом. Зараз покажу, як ця моделька балансується із 4000 катушкою. Це катушка, нагадаю, флагман Orbion, 4000 S. Вона не з легких, точно не пам'ятаю її вагу. Так, шукаємо баланс.
Ось тут спінінг і балансується. Досить таки непогано, але я нагадаю, що це моделька до 18 грамів, і тут у мене стоїть 4000 катушка. Зразу хочу наголосити, що тримати спінінг таким хватом, як ловить більшість, незручно. А якщо тримати його моїм хватом, то він чудово балансується і лягає в руку. Я ловлю сьогодні на 7 і 10 грамів. Ця вага якраз таки тут оптимальна і по дальності закиду, і по проводці. Починаючи з цього моменту, звук із камери повністю зник. Він покинув чат. Тому насолоджуйтесь виважуванням риби під гарну музику. З мілячка, з мілячка. На 7 грам джигріг і 2,5 дюйма кислота. Ось вона, це вже третя щуча покльовка у мене за сьогодні. Це вже якось багато для такої погодки, як сьогодні. Ось такий віброхвостик спрацював. Кислота 2,5 дюйма і друга щучка в моєму заліку. Закинув приманку на мілячок і провів її поміж старої трави. Саме там і очікувала щучка. Що характерно, вона більш активну приманку не хотіла. Хе-хе. Бачите, що коїться? Бачите? Знову щучка. Це схоже на вихід. Сидить на мілячку поміж старої трави.
Оця невелика. Це шнурочок. Але все ж таки третя. Все ж таки це третя щучка. Друзі, третя щучка за сьогодні. Я такого просто не очікував, друзі. Покльовка в онлайні. Так, щучку топимо. Хай росте. Вона в цій затоці тусується. В кількості, я так думаю. Зараз глибина тут близько 1 метра. Дуже мілко. Але все ж таки щучка тут є, як виявилось. Сидить вона поміж старої трави. <laughs> Друзі, покльовку не вдалося засняти, але чергова щучка була на гачку. Четверта. Я її з води дістав. А це означає, що вона рахується. <laughs> Взяла на рачка. На рачка і знову спрацювала кислота. До цього я пробував. Ай! Прямісінько в гілки закинув. Мінус 2 за сьогодні. Але головне, що риба клює. Силікон то таке діло. Я думаю, що цей обрив був натяком на те, щоб я переставився на більшого розміру приманку і пішов шукати крупнішу рибу. Зараз ми так і зробимо. Час змінювати локацію. З острова я впіймав 4 щуки і ще мав одну холосту покльовку. Взагалі дуже чудово. Є. Вийшов з острова, змістився і чергова щучка на гачку. Підсіла. Підсіла на рівномірці. О, це вже покрупніше буде. Бачите, що відбувається? <laughs> Сьогодні якась роздача. Інакше я це назвати не можу. Дивіться, який в'юн. <laughs> Вся в багнюці. Ой, а гляньте, як вона монтаж ковтнула. Приманка разом з джигрігом отам десь в зябрах дуже далеко.
Дуже далеко. Треба буде обережно її звільнити, щоб зябра не пошкодити. Трошки її вимив, і вона тепер на рибу стала схожа. Он, бачите, де хвостик приманки? Прямо в пащі, в зябрах. А ковтнула вона досить обережно. Ніякої покльовки віддай спінінг не було. Лізти в пащу щуки голими руками я нікому не рекомендую. Для цього у мене є корцанги. Гляньте, як вона далеко ковтнула віброхвіст. Пішла. Буде жити. Не може знайти дорогу додому. Ви бачите? <laughs> Ви бачите? Ну давайте її туди. Пливи на глибину. О, все, пішла. Пішла. Це вже, якщо не помиляюсь, п'ята щука. Не дарма переставився на більш об'ємну приманку. Зразу клюнула більшого розміру щука.
Звук із камери вдруге покинув чат, тому знову насолоджуйтесь виважуванням під музику.
Мені поки дуже подобається реалізація. 7 покльовок і з них 6 риб я дістав.
Бачили, як пішла? Тільки он буруни залишила. На дні у нас дуже багато залишків старої трави. Якщо вести приманку в рівномір по дну, то неодмінно ця трава зачіпиться за гачок і зіб'є гру приманки. Щуці таке не подобається. Їй треба підірвати приманку і вести її от над цією старою травою. Ось тоді вона і клює. Сьогодні мені вдалося підібрати до щуки ключик. По-перше, це проводка. Я зрозумів, що вона хоче. І, по-друге, це колір приманки. У неї сьогодні грайливий настрій, і вона кидається на кислоту, на яркі приманки. А от більш темні кольори вона ігнорує. Ще одна сидить. На рівномірці. Ух, як пручається. Ця непогана. Ця взагалі непогана. Ви бачите, що відбувається? Не дуже то і велика. Під кілошечка. Та ні, тут кіло є. Кіло є. Але борсалась вона чудово. Хо-хо-хо. Клас! Клас! Я вже збився з рахунку, яка це щука, але купа задоволення отримав за сьогоднішню риболовлю. Бачите? Бере за краєчок, але як я її просікаю добре, а? Сидить мертво. Зараз помию, зроблю пару фоток і, звісно ж, цю красуню відпущу. От собака. Куртку мені заляпала. Що ж ти так зробила? Чесна кілошечка тут є. Непогана для цих місць щучка. Бачите? А кислота працює. Яркий, провокуючий колір сьогодні розриває. Вантажик у мене 10 грамів джигріг, нічого не змінюю. А щука клює. Щука клює.
Ще раз вам її покажу гарненько. Ось вона. Ось вона, щучка з обвідного каналу. Давайте підемо відпускати цю красуню. Дала вона гарний бій. Подивіться, в берег пішла. Трошки дезорієнтувалась, але ситуацію виправила. Клас, сьогодні риболовля просто чудова. Не дивлячись на сильний боковий вітер і погану погоду, дуже холодно. Дійсно, сьогодні дуже холодно. Щука клює. От і підійшла до завершення сьогоднішня риболовля. Половив я рибку до 3-ї години дня, далі зібрався та вже чекаю на автобус. Треба їхати додому. Загалом, сьогодні круто відловився, вдалося мені підібрати ключик до рибки. Зрозумів я проводку, яку хотіла щука, і підібрав тему. Вона сьогодні хотіла кислотні віброхвости. Найкраще у мене спрацював флагман Mystic Fish Fat у розмірі 2,8 дюйма в кольорі Lime Chartreuse. Відловив я сьогодні спінінгом Azura Kinetik, відтестував його по нижній середині тесту від 6 до 10 грамів я ним ловив. І скажу вам, що цей спінінг мені досить таки сподобався. Що вразило, це кількість реалізованих клювань. У мене була лише одна холоста покльовка. Всіх інших щук я дістав з води. Якось так. Подивимось, як він себе покаже по верхній середині тесту. Є у мене в планах поїхати на судака та спробувати ним половити саме судачка. Але це вже буде у наступний раз. Що ж, друзі, з вами я буду прощатись. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.